Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку спостерігає за значенням слова, інтерв'ю, перегляд мультфільму, складання і записування речень за його змістом. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть 2 листопада, класна робота. Зупинили відео, записали, тоді працюємо далі. Ганчикові цікаво, чи здогадуєшся ти, як утворила слово вітрильник? Так, це кораблик, так, від слова вітер. Так, вітрило, вітрильник, вітер. Щебетунчик вирішив дізнатися, що ж таке вітрильник і чи є в Україні такі вітрильники. Вітрильник «Дружба» – це навчальний трищогловий корабель, судно з повним вітрильним озброєнням. Порт приписка Одеса, Україна. Станом на 19 рік це єдиний вітрильник України. Щебетунчик також вирішив дізнатися, з чого складається вітрильник. Допоможіть йому знайти значення кожного слова. Стовп на кораблі, до якого прикріплені вітрила, це у нас називається щогла. Далі, кермо на кораблі називається штурвал. Правильно, молодці. Великий шматок полотна прикріплений до щогли корабля. Вітрило. І підлога на кораблі – це в нас палуба. Отже, ще раз. Вітрило – це шматок полотна, прикріплений до щогли. Щогла – це стовп, на якого прикріплені вітрила. Кермо – це штурвал і палуба – це підлога. Отже, написали, будь ласка, вправа 3. Так, і будуємо звукову схему слова щогла. І запишемо два речення з двома із поданих на малюнку слів. Наприклад, штурвал – це кермо на вітрильнику і палуба – це підлога на вітрильнику. Написали спочатку щогла. Давайте з вами пригадаємо буква «Щ». Скільки звуків позначає? 2. Ш, Ч. О – голосна, Г – тверда, Л – тверда, А – голосна. Отже, скільки букв? 1, 2, 3, 4, 5. 5 букв. Скільки звуків? 6. Скільки кружечків? 2. Отже, 2 склади. І далі записали штурвал. Це кермо на вітрильнику, крапочка, палуба – це підлога на вітрильнику. Так, отже, пишемо з вами з великої штурвал, тире, це кермо, Кермо на вітрильнику. Крапочка. З великої. Палуба тире це підлога на вітрильнику. Так. Якщо вам ще потрібен час, ви зупиняєте, якщо ні, тоді працюємо з вами далі. Родзинка знайшла в інтернеті цікаву інформацію про незвичайні вітрильники. Прочитаємо з вами її. На Волині проживає умілий майстер Володимир Ящук. Він виготовляє вітрильники у скляних пляшках. Для цього він використовує дуже різноманітні матеріали, навіть пелюстки квітів і павутину. Отже, знайомимося, це саме Володимир Ящук і його, позаду ми бачимо його творчість, його вітрильники. Читалочка пропонує тобі кадри з мультфільму. Розкажемо, що ж відбувається на кожному. Так, бачимо тут мишата, у них такий вітрильник, і вони між собою сваряться. І надпис «Я буду керувати, ні я». Тут вони сваряться за те, що хто буде у штурвалу. Далі бачимо вже капітан, і мишата попадали з вітрильника. Ой, рятуйте! І капітан тут уже проговорює нашим мишенятам, що на кораблі треба дружити. Отже, дружити – це бути в дружбі з ким-небудь, виявляти взаємну прихильність, відданість, довір'я один до одного. І записали, будь ласка, вправа 9 і запишемо «На кораблі треба дружити». Пишемо «На кораблі треба дружити». Так, і перед тим, як ви оберете цеглинку, нам з вами ще потрібно виконати 3000 завдань. Розгортаємо сторінку 30 і нам потрібно записати слова. Ось ми частинку з вами виконаємо, а другу ви вже заповните самостійно. Бабуся вишиває. Що вона вишиває? Наприклад, сорочку. І пишемо со, ро, ч, ку. Крапочка у нас вже є. Так, наступне. Сніжок укрив, що він укрив? Землю.
Так, погода подарувала сонечко. Погода подарувала нам сонечко, промінчики, так? Дощик поливає квіти, наприклад, так, і вони в нас підростають. Квіти. Або погода подарувала, можна настрій сказати. Пароплав пливе по морю. Так, мені подарували ляльку, наприклад, так? Листячко летить вниз, воно летить, або на землю, летить з дерева. Сонечко зігріло звірят, наприклад. Так, і так само ви продовжите записувати частинку. Тобто так само читаєте ліву частинку і дописуєте своє слово. Тут або смайлик, або галочку. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!